У нас видео прервалось, то, что э, выключилась сама камера.
Кітенька.
Но сейчас, мы сейчас снимаем опять.
Кітенька, ти куди йдеш?
Так, уже, м, так, уже э, двадцать пятьдесят восемь.
Кітенька, кітенька.
Это уже получается девять часов. Э, но мы...
Через дві хвилини буде.
Да, через дві хвилини буде. Но, но мы все равно будем продолжать снимать.
Ми будемо, напри- напевно, до десяти.
Не, Максим, ты чё? Нас уже позовут э, додому тогда. Так, постойте, постойте. Е, я за вами не встигаю, у мене ж камера. Кіць! Кіць! Кіць, іди сюди. Віу!
Кітенька!
Віу!
Пошли, кітенька.
Неси, неси.
Ні, я не...
Так я ж з камерою.
Давай я камеру.
А,
О, понесли кіцню.
понесли кісіньку.
Кітенька, кітюня, кітенька, кітюня, кітюня, кітюня.
Так ти дивишся, що ти на камеру знімаєш.
Я кітюню. Кітенька, ти чо м'явкаєш?
Е, давайте подивимося, що він буде робити, коли ми його на асфальт. Максим, знімається.
Асфальт. Куди ти підеш? Він іде до бордюра?
Так, оце наше доберемо, щоб кітінька не поранилась.
Да.
От, дивіться, які круги.
Да. Дивіться, це я нарізав нам там. А кітенька рішив посидіть, да?
Да, м, е, я його спеціально убрала, щоб, його, м, щоб він не поранився. Так, перед...
Дивіться, я це нам, дивіться, яке воно хороше. Ми його зробимо тоді. Воно висушиться, коли у нас, ми його зробимо дуже хорошим.
Да.
А я піду його поки що на дерево роз.
Кіць вам, е, Кіць вам каже, що підпишіться, будь ласка, і, е, і поставте лайк, і поставте колокольчик, щоб не пропускати відео нові. Якщо даже у вас лапки.
Настя, підемо? Підемо відноситься мусор.
Так, дивіться, я не знаю, що делать із кітиками, но нам нужно отнести оце м, е, на мусорку.
Не нам? Дивіться, яке вона. П- Понесли.
Так, Максим хай занимается, а я буду за китенькой сидеть и снимать все обстоятельства. Так, а что у меня включилось, выключилось? Ай. Включилось. Так, а что у меня вспышка не включается? Ай, ладно, сейчас. Сейчас я.
Привіт, кітенька.
Блин, а ліхтарик заборонено. Ладно, будем снимать при таком свете. Наверное, давайте сейчас прервем видео. Я э, ліхтарик сделаю, и буде третя частинка, так сказать.
Кітенька, ти вже
М, Давайте.